Якщо у вас все добре, в команді все буде добре. Якщо ви настроєні перемагати,
У кожного члена команди дві сніжки, два аркуші, дві сніжки.
Я щиро дякую місії служіння незрячим за можливість здійснення моєї мрії, за можливість тут відпочивати, набиратися натхнення, спілкуватися з друзями і за те, що дали можливість проявити мій талант, мою, показати мою творчість.
Радій, благословенна, Бог на тебе зглянувся і тебе благословив.
Він несподівано прокинувся.
А, що? Де? Коли?
Дуже дякую місії за те, що запросили мене. Я приїхала, мені дуже сподобалося говорити про Бога, тепле ставлення, ну, всіх до всіх, дружня така атмосфера.
В чорній сукні, гарні такі крила має.
Ну ти по мені цілила. Між крилами там, де голова.
Благодарю за возможность побывать в таких красивых местах, в таком хорошем коллективе. Мне очень понравилось здесь находиться.
Давайте танцювати разом з нами.
Різдво!